К сожалению, нитка скінчилась. Зараз замінимо нитку і будемо шити далі.
Ірина Олександрова виготовляє елементи армійського баула. Вона одна з працівниць релокованого з Харківщини швейного цеху. Ірина Олександрова за освітою педагогиня. Півроку тому, як і власники цеху, вона приїхала до Рівненщини з Харкова. Жінка розповідає, що вчилася шити самотужки ще до війни. Згодом відвідувала курси у Рівному.
Я довго шукала роботу. Тут з'явилися вакансії, знала, що з Харкова приїхали мої земляки. Через біржу труда дізналися і прийшли сюди.
Релоковане підприємство запрацювало у Гощі нещодавно. Нині тут шиють сумки, баули та рюкзаки для ЗСУ. Планують запустити виготовлення форми. Власники підприємства переїхали до Рівного у квітні. Спочатку налагодили швейне виробництво у Рівному, пізніше знайшли приміщення у Гощі.
В Харкові у нас виробництво, яке ми сюди перевезли, воно було на окупованій території, її звільнили 11 вересня, але там немає ані світла, ані води, ані нічого немає. Люди в нас всі поїхали звідти. Більшість з наших робітників залишилась в Європі, тому що вони не можуть повернутися, їм ніде жити.
На Харківщині підприємиця займалась виготовленням рекламної продукції. Тетяна Власова розповідає, що до пошиття речей для військових її підштовхнула війна.
Це були великі тенти для вуличних кафе, там зонти. Ми виробляли жилетки, ми виробляли сумки, але це була продукція для реклами. Але з початком війни ми вирішили, що ми будемо робити саме для військових, бо ми з такого регіону, в якому з самого початку почалися активні бойові дії. І це завдання було для нас першочергове.
На Рівненщину Тетяна Власова разом із чоловіком потрапила у квітні. Під час активних обстрілів Харківщини подружжя вирішило їхати до знайомих, пізніше наважились перевести і бізнес. Пані Тетяна каже, що місцева влада добре ставиться до релокованого бізнесу, а команду працівників вдалося зібрати швидко.
Ми зараз працюємо як підрядники, тобто ми тільки відшиваємо, але вже є деякі, тут ви їх не побачите, свої моделі в нас розроблені для ЗСУ, і баули, і рюкзаки. І зараз дуже класний проєкт ми розробили рюкзак для гранатомету.
Тетяна Власова розповідає, що попит на сумки для українських військових зростає, тому вони намагаються збільшити обсяг виробництва, а ще залишити на Рівненщині філію власного підприємства після перемоги. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.